Усім привітики! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати у The Sims три. Я, чесно, я вже сама не можу повірити, що я записую дев'яту частину. Це для мене просто якийсь рекорд, тому що я постійно в Sims граю, для мене вистачає там один раз за сім днів пограти, і потім вже в наступний раз, коли я граю, я створюю нову. Тож для мене це велике досягнення, можете мене з цим привітати. Як ви бачите, у нас місто, походу, знову літає ен ел о, ну то таке. А ще я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас почався перший мороз. Як ви бачите, у нас все замерзло, тож будемо вже готуватися до зими. І дуже сумно, те, що наші ось ставки також замерзли. Пес у нас іще спить, собаки знову наводять суєту. Все як завжди, нічого нового. Їм весело, мені не скучно. Ой, щось він голодний. Ну, щас мій персонаж прокинеться і погодує вас. А ще у нас, я забула, потрібно нагадати, що у нас це вже другий день із трьох днів, коли йде якесь там святкування, типу Хеллоуіна, і наш персонаж вдома. Тобто йому дали три виходні, три виходні було і година, що типу там такого ще до роботи. Зараз же у нас залишилось ще два дні і сім годин. Тож Катя щаслива, нарешті ми пограємо персонажем, який буде у нас вдома, нікуди не буде поспішати, і зможемо походити по смітникам, по місту, позбирати якісь прикольні предмети. Якщо чесно, я вже чекаюсь, не дочекаюсь, коли в нашого персонажа буде день народження, і ми зможемо його відсвяткувати. Хочу уточнити один маленький нюанс, який трапився з моїм персонажем. Я не знаю, у мене сімс три це ж, ну, я думаю, не в мене, у вас всіх сімс три це максимально непредсказуєма гра. У мене трапився такий баг, що а, обновився персонаж, ресетнувся, і у нього до дня народження знову тридцять три дні. Я скажу вам чесно, зуб даю, я не заходила в cas, я його не редагувала, я нічого йому не, не змінювала. У нього тепер обновилося до дня народження. Але я пам'ятаю, що в попередній частині ми зупинились на тому, що у нього до дня народження залишилось шість днів. Тобто сьогоднішній день це вже п'ятий, тобто в нього залишилось ще п'ять днів до його дня народження. І потім через код розробника я відсвяткую йому день народження, і він стане дорослим. Все по-чесному, тому сьогодні у нас вже п'ятий день. Дивіться, ось тут у нас а, до зими залишилося два дні, а до, до його дня народження залишилось п'ять днів. Я, я сподіваюся, я все правильно рахую, бо тому, тому що якщо я все рахувала неправильно, то це буде дуже сумно. Чесно, дуже-дуже сумно. То він у нас поки що ще спить, я думаю, що зовсім скоро вже прокинеться, і ми почнемо займатися якимись звичайними справами. Ну, я думаю, що мороз трішки пройде, я сподіваюся на це. Потрібно заправити ліжко. Так, собака прийшла зі мною якісь відносини виясняти. Ну, як зазвичай. Що він хоче? Рослини хоче полити. А, він голодний. Ну, давай погодуємо його. Що з... Боже, їх так багато, я не можу їм всім приділяти увагу. Чесно. Голодний. Малий. Він сам голодний. Я бачу, що йому зовсім скоро не буде що їсти. Ми будемо ходити туди в холодильник, там їжу брати. Цікаво, я можу свиснути в холодильник? Це так чисто любопитно, любопитний факт. Боже, вона мені знову меблі гризе.
Знову дощ іде, все як завжди. Так, заправ ліжко. Ну, бачите, ставки у нас не розмерзли. Ставки заморожені. Можливо, до вечора розмерзнуть, але я не впевнена. Так, що у нас? О, дивіться, у нас тут з'явилось нове ліжко. Мене це радує. І ще одна така штучка з'явилась. У мене, до речі, одна така вже є, тепер буде дві. І така штучка у мене, здається, є. Ну, я не впевнена, що він все зможе забрати, але ж все ж таки краще щось, чим взагалі нічого. Я б була б дуже щаслива, якби ми знайшли пралку. Ну, я бачу, що пралку знайти це буде просто тупо нереально. Я не знаю, чому вона не, не додається. От сушилок у мене вже, мабуть, штук дев'ять, а пралок жодної не знайшла. Аж сумно якось. Тільки не кажи, що ти не зможеш а, кроватку забрати, будь ласка, мені вона прям реально потрібна. Так, забери його, ти визнаєш. І це забери. А, не може. Ну ладно. Я намагалась зробити все, що було в моїх силах. Так, що в нас тут є? Ну, я бачу, що просто стандартно спамляться кресла і столи. Ну, столи мені, в принципі, нафіг не потрібні, якщо чесно. А, мені, до речі, цікаво, а що там, типу, з моїм камінням? Воно вже мені приїхало чи ще ні? Чи можна його запити холодною водою? Ну, якщо чесно, це просто так любопитно мені. Можна пошту тільки взяти. Напевно, каміння ще не приїхало. Ну, ладно. А що у нас з поштою? А, я беру свої слова назад. Взяти пошту, це мені приїхало це каміння. Все, пардон, вибачення. Давайте подивимося, за скільки це можна продати. О, ну, не скажу, що я сильно багато щось виграла, але все ж таки. Ну, тут трішечки поприятніша сума. Ну, ладно. Знаєте, не багацько, але все ж таки приємно. Так, я думаю, що ми, напевно, потрібно прибрати це все. На жаль, на жаль, вони вже все одно мертві, і з них діла не буде. А ті взагалі померзли. Ну, я думаю, що, в принципі, це можна все ж також викидати. Я не впевнена, що ми будемо займатися, а, чи, ну, там, весною садом. Я не впевнена взагалі. Це доводиться ділянки ще прибирати за собою. О, ну, до речі, у нас більш-менш вода розтала. Трішечки, напевно, ось льод є, але все ж таки. Давай він лови рибу. В дощ, звичайно, трішечки не дуже таке собі, ну все ж таки. І я думаю, хоч яка-не-яка риба буде нам корисна. Собаки суету наводять постійно, дориваються. Ти знову брудний? Ні, він не брудний. Все-таки політика покупати собаку дуже таки гарна. Вже знову ніч, і він вже знову зовсім скоро йде на роботу. Бо я пам'ятаю, я попередній частині летсплею ще радувалась тому, що в нашому персонажу взимку день народження, як і мені в реальності. А тут вона тобі він типу обновився, і йому знову тридцять три дні жити, боже, молодим. Я тут не проти, але, блін, ну це буде нечесно, якщо чесно. Хай швиденько біжить по своїх справах.
Щось собаки з ума сходить, унітаз зламався, все як завжди. Давай швиденько помийся. Знаєте, він мене так постійно овочами і фруктами харчує, то я думаю, а нащо мені вже той холодильник? Я так спочатку за нього парилась, а зараз думаю, йому, типу, і так норм. То нащо йому? Ні, ну я розумію, що коли він їсть щось, якесь блюдо, то йому, типу, а, голода надовше хватає, чим... Коротше, у нього голод повільніше зменшується, чим після того, як він фрукти і овочі з'їв. Так швидше піднімається. До речі, дивіться, на вулиці знову мороз, а собаки наш спить на вулиці. Боже, ну, мороз такий гарний. Я думаю, можливо, ми б змогли його відправити, щоб він щось поцупив. А я не знаю, він, напевно, не зможе, тому що він дуже втомлений і захоче дуже сильно спати. Бачиш, тут поки що тільки книжкові шафи додалися, я хочу, щоб він щось поцупив. Чому б ні? Так, давай прийду сюди. Ну, можна на рандомі все, що він підряд візьме, то буде наше. Просто хай що завгодно. Я не знаю, на що мені ще стула. Диван забрав. Ти можеш забрати стільчик? Та не стула, а стільчик. Ну, мені цікаво, я зможу забрати дитячий стільчик чи ні? Дуже мороз, холодно. Боже, бідний персонаж, не дає йому поспати. Я не знаю, на що мені стільчики. Ну ладно, він уже максимум все нацупив. Все, що можна було, все, що нельзя. Тепер хай йде додому і лягає спати. Собака знову спить на його ліжку. Все, лягай спати. Все, свободний. Дякую за оберігання ліжка. Він прокинувся, і в нас наступив новий день. До його дня народження залишилось чотири дні. Ось, так, він хай поїсть щось. Це у нього залишився один єдиний виходний, і зовсім скоро йому йти знову на роботу. Давай ліжечко, я хочу, щоб ти використав свій туалет. І ще я думаю, що йому потрібно ще щось з'їсти. Все як завжди. Прокачуємо йому навик. Заодно. О, собакам прийшов їсти просити. Давайте швидше, ви такі повільні. Все, вона не зацікавлена в тому, що ви її погодували. Давайте, ви такі повільні. Давай, спробуй його викупати. Можливо, купання допоможе від блох позбавитись, але я не впевнена. Ну клас, тепер ще блохи. О, здається, спрацювало. Це чудово. Я рада. Дай йому смаколика, він заслужив. А, ну все, в принципі, гігієна, він не помитий. Хай прийме ванну. Можливо, йому ванна також допоможе, але я не впевнена. Це мені гітару гризе, як завжди.
А, це ж цього, що він купав. Знову брудний. Боже, що за собака? Я розумію, що якщо я покладу навіть спати зараз, то він буде виспаний. О, собака вже на місці. <laughs> Так лягай тут. І цей з боргами, йо-моє. Ай, когось можу покупати, когось не можу, бо погані відносини. Ну, до речі, дуже весело. Я хочу, щоб він поспав і щоб ночі він проспав, а вдень уже був активний. А то він так буде всю ніч активний, а вдень потім буде спати. Ну, напевно, щось трішечки не вийшло. Хай поїсть картоплі. І я бачу, що в нас вже зовсім-зовсім скоро буде зима. Один день залишився. Ну, майже день. Хочу подивитися, що в нас заспамилось на, сам... на смітниках. І позабирати його все тут, що є у нас. А це можна все забирати. Він постійно так все ускладнює цим, що кричить: ой, типу, багаж забитий всяким мотлохом. Завдяки цьому мотлоху ти можеш вижити, якщо що, на хвилиночку. Так. Я хочу, щоб він відправився ще на наступний смітник. І тут також позабирати цікаві меблі. Я не впевнена, що вони прям ультра цікаві, але все ж таки. У мене вже скільки диванів, що я думаю, що вони мені, в принципі, вже нафіг не потрібні. Так, о, знову дитяче ліжко. Вже можна прям свій дитячий магазин відкривати стосовно ліжок. Давай швидше, ти такий повільний. Все, все забрав. Який молодець. Я думаю, що, напевно, його потрібно одягнути в зимовий одяг, бо замерзне ще. Ласти склеє, мені потім його як відігрівати. І я хочу його відправити кудись ось сюди, щоб він тут порився і пошукав якісь прикольні предмети. Хоча я впевнена, що тут буде одне й те саме знаходити. Тож хай шукає. Він знайшов мікроволновку! Боже, люди, сніг піде. Нічого собі, у нас тепер є мікро... мікрохвильова піч. Мій шок в шоці, чесне слово. Я тільки хотіла сказати, що він одні ті самі предмети знаходив. Він такий, ну ладно, знайду мікроволновку сьогодні. Сьогодні я такий в гарному настрої. Щось я трішечки загралася з його пошуками всяких цікавих предметів, і я розумію, що йому зовсім скоро на роботу. Не знаю, що там у нього по потребах. А, ну я бачу, що він брудний. Давайте ми його швиденько покупаємо в спортзалі і відправимо на роботу. До речі, у нас уже настав перший день зими, з чим я вас вітаю. <laughs> Ну як, з чим я нас вітаю. Давайте ми його <clears throat> ось сюди телепортуємо, щоб він швиденько справив свої потреби. З'їж, це з'їж, це з'їж. Я розумію те, що у нас тепер ніякий врожай родити не буде, взагалі ніякий. І ми будемо поки що їсти все те, що у нас ось тут в багажі залишилось. А на крайній випадок перейдемо просто вже в цей, божечко, як його. Ну, ось тут, типу, схованка є, де смітники, і там є холодильники. Будемо просто туди ходити їсти щось. Ну, я сподіваюся, що до того справа не дійде, ми встигнемо, щоб настала весна. Вона у нас буде аж через двадцять днів, і ми щось висадимо або збиратимемо вже по місту. Ти справився, тепер давай телепортуйся сюди і швиденько біжи на роботу. Він у нас знову запізнюється, і чомусь він в літній одежі ходить на роботу. Ну, то таке. Я пришвидшу час. Дивіться, до речі, У нас все таке стало вже трішечки біленьке, але снігу ще не було. І я помітила, що мої ставки вже замерзли. Це якось аж сумно. Ну, я не знаю, а як ми будемо тут, типу, там я знаю, що кожного разу, от, наприклад, там зима, весна, літо, осінь, у Sims три там якийсь іде ам, день, типу, коли вони виходні, отак як ми з вами Хеллоуін в попередніх частинах типу празднували, що там був Хеллоуін. Я думаю, що так буде вихідний взимку, це в них буде Різдво, там потім весняний якийсь праздник і літній. Тільки говорила за сніг, ось він вам привіт, уже й пішов. Ні, ну коли йде такий маленький сніг, мені прям дуже сильно подобається. Він такий класний. Дивіться, якось так трішки моторошно. Це наша перша з вами зима в такому апокаліптичному місті, покинутому, і все таке сніжить, сніжок іде. Ну, взагалі, я люблю сніг. Моя сама улюблена пора року – це зима, тому що це казково, це сніг, це якісь трішечки такі ностальгії за дитинством і так далі. Тож, тож, подивимося, сподіваюся, нам змож... ну, вдасться без проблем вижити взимку. І, до речі, його оця штучка не пофіксилась стосовно його дня народження. Як ви пам'ятаєте, у нього до дня народження там залишалося взагалі зовсім трішки. І ще трішечки, і ми будемо святкувати йому день народження. Ну щось, він вже майже закінчив роботу. Я хочу сказати вам те, що я тут рахувала, вираховувала, коли йому день народження. Якщо вдруг я неправильно посчитала, будь ласка, вибачте мене і не закидайте мене капцями, я прошу вашу. Я так на глаз рахувала, сподіваюся, що я не помилилася. У нас е, залишалося два дні до осені, і це було п'ять днів як до його дня народження. Типу, у нас перший день зими, це вважається, що в нього три дня залишилось до дня народження. Тобто йому іще потрібно, ще три дня потрібно прожити, щоб відсвяткувати його дня народження. Ну, коротше, якось так. Ну, типу, перший день зими це в нього три дня залишилось до днюхи, другий день зими два дня, третій день зими це в нього день залишиться до, до днюхи, і на четвертий день зими ми відсвяткуємо день народження. Тож, я сподіваюся, що я правильно порахувала, <laughs> і ви не закидаєте мене капцями. Я не знаю, чому мій персонаж баганув, ну, як ви бачите, баганув. Я думаю, що ми перший день зими відсвяткуємо, трішечки побігаємо по місту, щось позбираємо, а уже стосовно його дня народження, я думаю, що вже залізно-бетонно ми будемо святкувати його день народження в наступному летсплеї. Це я в цьому впевнена. Бо я так, оце, знаєте, загадувати загадувала, ну, коротше, я вже в цьому впевнена реально, тому що м- я думаю, що якщо ми будемо прямо в цьому летсплеї святкувати, то це ми будемо з вами грати більше часу, і я потім втомлюсь просто це все монтувати, і вам, якщо чесно, буде дуже скучно на це все дивитися. Я знаю, що з кожним поколінням там можна буде по щось по чуть-чуть відбудовувати, ну поки що ми можемо відбудовувати тільки мою ділянку, бо це в мене перше покоління. Я бачу, що так сніг добре пішов, йому потрібно повернутися додому, він хоче у нас відпочити, а відпочити він може у нас в ванні.
І може також лягти спати. Що там наші собакини? Ой, та ти що? Такі вже голосисті. Я не знаю, як їх годувати, напевно, тільки він зможе їх годувати. Там всякі смаколики їм давати, та і все. Ой, таке дує. Ну, мені подобається в Сімсі ось такий маленький сніжок, який йде. Прям якщо він великий-великий дує, такий лопатий, то мені не дуже сильно подобається. А ось такий маленький класний. Тут дивіться, до речі, до сих пір... А, я хотіла сказати, що до сих пір б'є фонтан, але щось він кудись зник. Тут, до речі, також був фонтан. Тепер я не знаю, кудись він зник також. Ну, то, коротше, то таке. М-м-м-м-м, все як завжди. Він у нас вже майже помився. Що там? Спілкується, їм весело. Ну, нам хоч не сумно, у нас ціла купа собак. Собакам теж класно. Клас. Так, хай лягає спати. Я думала, що ми з ним ще трішки пошвендяємо по місту, але бачу, що він дуже сильно хоче спати, а нам завтра його відправляти на роботу і так далі, то вже ладно, хай лягає спати. Ось дивіться, яка у нас краса. Просто неймовірно гарно, обожнюю Sims три. Ну що ж, я думаю, що на цій нотці ми будемо закінчувати з вами наш летсплей. Дякую, що ви переглянули це відео. З вами була Катюха. А до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!